Доброго дня. Сьогодні у нас 11 червня 2025 року. Завтра у нас заплановане пленарне засідання. Зараз 14 година 21 хвилина. Мали б проводитися дві постійні комісії сільської ради. Перша з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Та друга комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, гуманітарних питань та регламенту. На даний час ні одного члена комісії немає, не присутні, тому у відповідності до положення про постійні комісії Костянтинівської сільської ради, яке затверджено рішенням сесії номер 3 від 21 січня 2022 року, а саме відповідно до пункту 2.12, у випадку, якщо засідання постійної комісії не відбулося через бездіяльність голови або заступника голови комісії, через відсутність кворуму, або постійна комісія ухилилася від розгляду питання, проект рішення вважається таким, що був попередньо обговорений у постійних комісіях. І в даному випадку ці питання земельної комісії одне питання, і ні, земельної комісії 18 питань, і регламентної комісії одне питання автоматично виносяться на засідання 12 червня 2025 року.